Слово Veritas на ранок суботи Непорочного Серця Пресвятої Діви Марії. Повертаючись по дорозі додому з Єрусалиму після свята Пасхи, Марія та Йосиф розуміють, що Ісуса немає з ними. Після 3 днів пошуків вони знайшли його у храмі серед учителів закону, і на запитання, чому він залишився там, Ісус відповів Пресвятій Богородиці, що йому треба було бути при справах свого Отця. Як занотовує Євангелія, Марія в той момент не зрозуміла ті слова, але одночасно із цим зберігала ті події і слова у своєму серці. У нашому житті також будуть ситуації, коли ми шукатимемо Ісуса, коли ми не відчуватимемо Його присутності, підтримки, нам здаватиметься, що Він нас покинув і не дбає про нас. У ті моменти берімо приклад з Пресвятої Богородиці. Вона шукала невтомно Ісуса, не втрачала надії. Пам'ятаймо, що Господь нас не покинув, Він хоче, щоб ми знайшли Його у храмі при справах Божих. І так як нелегко далися Пресвятій Богородиці ті 3 дні без Ісуса, так само і нам треба пройти той нелегкий шлях пошуку. Господь чекає нас у домі свого Небесного Отця. Тому просімо в Ісуса ласку впевнено йти тим шляхом святості і за Його прикладом завжди виконувати святу волю Отця.